У французькій Ніці провели урок соборності для українських дітей. Учням, які відвідують українську школу далеко від дому, розповіли історію та важливість цього дня. Також школярі записали відеозвернення до французької спільноти, щоб зібрати на допомогу українським школам, які потерпають від блекауту в Україні. Через тривалі відключення світла та відсутність тепла діти в Україні не мають змог ходити до школи, а подекуди навіть навчатися дистанційно під загрозою. Щоб підтримати українських учнів, у Франції відкрили благодійний збір «Подаруй тепло», на кошти з якого придбають екофлоу та генератори.
Суботність – це коли ми поважаємо друг друга, ділимося. І ми один народ і повинні поважати друг друга.
Сьогодні з дітьми нашої школи ми вивчили дуже важливе слово для всіх українців – це соборність. Соборність, що це таке? В першу чергу це є дружба, це є єдність, і саме в цьому є сила всього нашого українського народу. І діти, які приїхали і навчаються в нашій школі з усіх куточків України, зрозуміли, що тільки в повазі один до одного, тільки в єдності є наше майбутнє, майбутнє нашої спільної, соборної і незалежної України.